Привіт! Сьогодні ми розберемо одну прикольну фішку з нашого матеріалу алюміній. Попередньо ми нанесли фактуру з нашого Travertine Universale. Ось як це було. От у нас є наша фактура, і за рахунок алюмінія ми її ще більше підкреслимо.
А ти можеш сказати тако. Дивіться, шановні, у нас є прекрасна фактура, вона досить виразна.
Знімай.
Однак, щоб зробити її ще більш ефектною, ми зараз це зробимо за рахунок алюмінію. Тож поїхали!
За рахунок того, що алюміній у нас вийшов доволі легкий в роботі, ефекту ми можемо досягнути лише за допомогою кельми, валіка і невеликих полірувальних штук. Ну що, let's go? По нюансах. Коли ми накатуємо алюміній, стараємось валіком не дуже давити, щоб не заповнити оці наші мінімальні пори і низи. Після того, як нанесли площу там в умовних пів квадратних метра, беремо кельму і легенько придавлюємо, щоб з'являлися площини. На нашому зразку ми будемо наносити два шари. Нам цього буде достатньо. Але зауважу, що шарів може бути і більше, в залежності, який ефект ви хочете отримати по фінішу. Нанесли другий шар. Зараз чекаємо повного висихання, це близько 6 годин. Ну, точніше, не повного, а часткового, коли я зможу його підуплотнити.
Після цього будемо полірувати.
5 hours later.
Наш алюміній висох, пройшло у нас близько 6 годин. Звичайно, ми можемо його просто полірувати кельмою, але я рекомендую ще прополірувати машинкою полірувальною. Зараз на полірувальній машинці в мене стоїть наждачка 1500, і просто треба нам разочок номінально пройтись по поверхні. Все. Ми закінчили поліровку алюмінія. Великим його плюсом є те, що його не потрібно захищати, так як це алюміній, і, ну, додатково можете, звичайно, але з ним нічого не станеться. Єдиний момент, що після прошкурки поліровки, так як підкреслю, це справжній алюміній, з'являється от така от штука. Від цього ніяк не піти. Але ми просто беремо вологу тряпочку і протираємо це все. Звичайно, можна більше заморочитися і почати, наприклад, шліфувати там з 320, 400, 600, 800, 1000. Але я хотів наглядно показати, що з 1500 просто на поліровці ми можемо досягти от такого ефекту. Якщо ви хочете більш рівномірного, більш витонченішого ефекту, прошу. На цьому у мене все. Ми все закінчили. З вас лайки, коменти, підписки, ну, ви все самі знаєте. А я поки пішов мити наш зразок і руки. Бувайте. Попередньо ми нанесли. <laughs> Попередньо ми вже не... <laughs> Та Валіка ж! Валіка! Валіка!
Валентин.
Щоб не заповнити, <laughs> давай заново.
Давай не мінімально придавлюємо, або.
І ми будемо полірувати. І, да. Тряпочку! У декораторів тряпочка, не ганчірка.
Кровосісь.
Бах!
Так, що, ну це все. Лайк.
Так, ні, чекай, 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 давай я ще, підожди, щось я ще хотів сказати. Щось я ще хотів сказати. Да, давай.